Яке місто є столицею Нової Зеландії? Яка країна має найбільшу кількість мільйонерів у світі? Яка країна має найбільшу урбанізацію у світі? Найбільший острів в Індійському океані. Де розташований найбільший у світі подводний хребет? Який континент має найбільшу кількість країн? Яка країна має найбільшу кількість офіційних мов? Який океан вважається найтеплішим? Який архіпелаг відомий як Земля тисячі сонць? Назвіть найбільший діючий вулкан у світі.